Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області температура вдень буде від плюс 20 до плюс 15 градусів та від плюс 10 до плюс 13 вночі. У Києві на небі не буде жодної хмаринки. Опадів не прогнозується. На півночі. У Житомирській області вдень температура становитиме від плюс 19 до плюс 14 градусів та вночі від плюс 13 до плюс 9. Ранок у Житомирі буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опади не передбачаються. У Чернігівській області температура вдень буде від плюс 19 до плюс 14 градусів та від плюс 13 до плюс 7 вночі. Увесь день у Чернігові утримається ясна погода. Опадів не прогнозується. У Сумській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 20 до плюс 15 градусів, а вночі від плюс 13 до плюс 9. Увесь день у Сумах утримається ясна погода. Опадів не прогнозується. На сході. У Харківській області температура вдень буде від плюс 20 до плюс 15 градусів, а вночі від плюс 10 до плюс 14. У Харкові небо буде ясним до самого завершення дня. Опади не очікуються. На Донеччині денна температура буде від плюс 20 до плюс 15 градусів та від плюс 11 до плюс 13 вночі. Ввечері у Донецьку на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. Без дощу. У Луганській області очікується температура від плюс 19 до плюс 14 градусів вдень, а вночі від плюс 12 до плюс 13. Ранок та день у Луганську будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Опадів не прогнозується. На півдні. На Одещині очікується температура від плюс 19 до плюс 14 градусів вдень та від плюс 12 до плюс 15 вночі. Вранці в Одесі небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Опади не очікуються. У Миколаївській області очікується температура від плюс 21 до плюс 17 градусів вдень, а вночі від плюс 12 до плюс 15. У Миколаєві хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Опади не передбачаються. На Херсонщині вдень температура становитиме від плюс 20 до плюс 16 градусів, а вночі від плюс 12 до плюс 15. У Херсоні погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора, без дощу. На Запоріжжі температура вдень буде від плюс 21 до плюс 17 градусів та від плюс 13 до плюс 15 вночі. Увесь день у Запоріжжі небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. У Криму очікується температура від плюс 13 до плюс 11 градусів вдень, а вночі до плюс 12. Протягом усього дня у Сімферополі буде триматися хмарна погода. Без опадів. На заході.
У Львівській області очікується температура від плюс 20 до плюс 15 градусів вдень та вночі від плюс 10 до плюс 13. У Львові небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. У Івано-Франківській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 19 до плюс 14 градусів, а вночі від плюс 11 до плюс 8. Увесь день в Івано-Франківську небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опадів не очікується. На Тернопільщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 20 до плюс 15 градусів та вночі від плюс 10 до плюс 12. Увесь день у Тернополі небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опади не передбачаються. У Чернівецькій області очікується температура від плюс 19 до плюс 14 градусів вдень та від плюс 10 до плюс 12 вночі. У Чернівцях хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без опадів. У Закарпатській області очікується температура від плюс 23 до плюс 16 градусів вдень та від плюс 13 до плюс 15 вночі. В Ужгороді хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Опадів не прогнозується. У Рівненській області денна температура буде від плюс 20 до плюс 14 градусів, а вночі від плюс 13 до плюс 9. Увесь день в Рівному утримається ясна погода, без опадів. У Волинській області вдень температура становитиме від плюс 21 до плюс 15 градусів та від плюс 10 до плюс 13 вночі. У Луцьку ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опадів не прогнозується. На Хмельниччині температура вдень буде від плюс 19 до плюс 14 градусів та вночі від плюс 12 до плюс 8. Ранок у Хмельницькому буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень буде від плюс 21 до плюс 15 градусів та вночі від плюс 10 до плюс 14. Ранок у Кропивницькому буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без дощу. На Полтавщині температура вдень буде від плюс 19 до плюс 15 градусів, а вночі від плюс 10 до плюс 13. У Полтаві небо буде ясним до самого завершення дня. Опади не очікуються. У Черкаській області очікується температура від плюс 20 до плюс 17 градусів вдень та вночі від плюс 12 до плюс 13.
У Черкасах ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опади не передбачаються. На Дніпропетровщині температура вдень буде від плюс 22 до плюс 17 градусів та вночі від плюс 13 до плюс 15. У Дніпрі хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Опади не очікуються. У Вінницькій області очікується температура від плюс 19 до плюс 14 градусів вдень, а вночі від плюс 11 до плюс 7. Увесь день у Вінниці утримається ясна погода. Опади не прогнозуються. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.